Вітаю! Що очікує тебе в червні? Буде карта головної події, що втішить, що засмутить та карта порада. Головна подія. Місяць буде дуже активним, буде дуже багато справ, але ти будеш мати достатньо енергії, сил, натхнення, щоб це все подолати. Що втішить? А втішить те, що відбудеться трансформація. Або щось зміниться кардинально в твоєму житті, або ти будеш змінюватись в кращий бік. І це тебе за висновком дуже втішить. Що засмутить, можливо. Король кубків. Це може бути або конкретна людина, чоловік дуже такий емоційний, чуттєвий, чимсь тебе засмутить, або буде в тебе надлишок емоцій, можливо, не тільки позитивних, які тебе трішечки виснажать. Тому слідкуй за своїми емоціями. І карта порада. Дев'ятка жезлів. А порада така. Навіть в надскладних ситуаціях у нас є ресурс. Його можна шукати скрізь. В собі, в друзях, в родині, в захопленнях, в подорожах. І от порада саме така, що тобі потрібно шукати для себе ресурс. Бо, судячи з цієї карти, часи для тебе зараз нелегкі. Тобто, щоб протриматись, потрібно вміти себе розрадити і знайти для себе спосіб відновлення. Всім гарного червня!